У Сумах відбулись легкоатлетичні змагання у рамках свята Олімпійського прапора. Присвячено воно 16-му зимовому європейському юнацькому олімпійському фестивалю, який триває у італійському Форні Альворті і на якому, зокрема, виступають і спортсмени Сумщини. Представники зимових видів спорту у Сумську обласну дитячо-юнацьку спортивну школу прийшли підтримати представники літніх видів – футболу та легкої атлетики. На паркеті ігрової зали змагались чотири команди з трьох шкіл – ОДЮСШ, СДЮШОР імені Голубнічого та Степанівської школи.
Хочется сказать, что мы верим и в наше талантливое молодое поколение, поколение, которое, возможно, уже на следующих Олимпийских играх, юнацких олимпийских фестивалях также будет представлять нашу Украину.
Діти змагались в естафеті, командних стрибках та Формулі 1. Перед останнім видом лідирували дві команди – це «Фенікс» зі школи Голубничого та «Асорті» – вихованці ОДЮСШ. У Формулі 1 саме ці команди зустрілись на майданчику. Усе вирішили лічені секунди та метри. І перемогу у підсумку здобули спортсмени у помаранчевих маніжках – спортсмени «Фенікса». Вони отримали подарунки від учасниці 31-х Олімпійських ігор у бразильському Ріо-де-Жанейро Оксани Шкурат. Та говорить, і на таких змаганнях виховуються майбутні олімпійці.
Я вже бачила пару зірочок, які точно мають успіх у майбутньому. Такі важкі моменти, таке свято спорту для дітей – це тільки радість і щастя, те, що я можу бути частиною цього свята і надати дітям якісь приємні емоції.
Подарунки отримали всі учасники свята: і «Фенікс», який посів перше місце, і «Асорті», які посіли друге місце, і вихованці ОДЮСШ, «Лисички», які фінішували третіми, і четверта команда – команда «Мрія» зі Степанівки. З обласної дитячо-юнацької спортивної школи свято олімпійського прапора перемістилось в КДЮСШ Суми. У КДЮСШ Суми змагались гімнасти. Вони показали свої вміння на поперечині, кільцях та на коні, за що також отримали подарунки. Олександр Качанов, Сергій Мілевський, Суспільне новини Суми.